Всім привіт, це я Олеся. Сьогодні буду в гача клубі робити трьох персонажів по. Ну, трьох персонажів по трьох стилях. Ну, першого буде зручний, просто зручний стиль. Другого військовий гот. Я не дивилася, що це таке, то буде якось непонятно робити. Може, ви знаєте, що це? Як виглядає, а я не знаю. Друге. І третій це кавайна естетика. Ну, давайте першого персонажа зробимо. Це у нас зручне щось. Я не дуже вмію зручне щось робити. Ну, так. Ну, починаємо. Першого персонажа буде таке щось непонятне, не знаю, що придумати ще. Ну, щось придумаю. Перший персонаж на мене більш похожий, бо так. Я люблю зручне, бо в мене завжди взаді джинсів чи якихось інших штанів завжди щось тісне взаді. А так все нормально. Непонятно чому. Так, беру своє просте, що я зазвичай беру. Та волосся візьму таке саме. Ускоряйте, якщо ви знаєте як, а так можете просто перевнести відео. Ну, або я сама зараз візьму перемотку. Красота. Ех, конечно, класно робить. Що мені взяти, це чи це? Не питайте, чому именно труси мені. Футболка і труси мені це нормально. Я сама в такому зараз. Ну ні, за штани не бійтеся. Як завжди беру носки якісь нормальні, ненормальні. Радужний носок. Так, далі кручу. Щось придумаю. О, красота, конечно. Ну, конечно же, візьму мій любимий хвіст. Перший персонаж і готовий. Так, другий це якийсь військовий гот, я не буду гуглити, бо я дебіл. То не я, якщо що. Так, ні, лучше не буду брати. Тут це якийсь уже там. Ех, вспомнила. Як весело було тоді. Вона не може бути щоками, бо я так придумала. Не думайте, чому я тільки дівчаток хочу робити, бо моя логіка. Слава Україні! Ну, нормально, надіюсь, виходить. Де ця шляпа, я 2 часа її шукаю. О, щось нормальне. Хз, що було нормальне. Не знаю. Другий персонаж готовий. Наступний персонаж у нас Кавай, тільки я не знаю, як я його придумала, але якось придумала. Ну, звісно ж, ротик, якщо кавай, то такий. Нормально, надіюсь, буде мені.
Нормально, надіюсь. Так, треба великий. Бо я дебіл. Ех, красиво, конечно. Ні. О, як я давно це не брала в скини свої. Непонятні. Надіюсь, красиво. Ні. Ніфіга не красиво. Тільки хуже. Бу, привидіння. Не питайте, чому в мене голос тихенький. Тихий, непонятний. Красота. Бантики можна взяти якісь, я не знаю. Хз. Так, така в мене естетика, що один вище, другий нижче. Ну все, останній скінчик зробила, тепер можна фотку. Ну от і сама картина, тільки я монстра не всунула. Ну і всім пока-пока.